двадцятого березня за дорученням заступника голови обласної державної адміністрації Романа Іваницького директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Сергій Дерев'янко провів засідання громадської колегії регіональної комісії з питань захисту суспільної моралі в Івано-Франківській області, в роботі якого взяли участь голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький, а також представники громадських та релігійних організацій краю.
Уже десять років в Україні діє Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі. Її завдання полягають у проведенні експертизи продукції видовищних заходів сексуального чи еротичного характеру та продукції, що містить елементи або пропаганду культу насильства, жорстокості, порнографії. Рівень суспільної моралі сьогодні в Україні ще надто низький, тому досить часто, як зазначив голова Василь Костицький, рішення комісії викликає певні збурення, але в першу чергу не пересічних громадян, а певних бізнесових структур, які не вельми переймаються моральністю своїх дій.
Питання профілактичної роботи так само стоїть на особливому контролі. У нас за кожним навчальним закладом області закріплено працівника кримінальної міліції у справах дітей, тому що раніше у нас було закріплено всі працівники міліції і десь робота була трошки послаблена в навчальних закладах. Тому зараз тільки працівники кримінальної міліції. Навантаження ми порахували на одного працівника кримінальної міліції у справах дітей ну, п'ятнадцять-двадцять навчальних закладів на території області, тому що кількість наших працівників так само п'ятдесят шість працівників.
Проблемою сьогодні називають масове розміщення біля шкіл торгових точок, які відкривалися як продуктові чи інші магазинчики, а через рік поперетворювались у пивнушки. На жаль, як було зазначено, сьогодні українським законодавством чітко не врегульовано відстані розміщення барів, кафе, магазинів від навчальних закладів.
На сьогоднішній день не регульовано це питання, і тому ми готували цю інформацію на голову облдержадміністрації, створена комісія, і нам рекомендували виявляти порушення правил торгівлі в цих навч-, тих закладах, які ми надали двісті, більше двохсот навчальних, торгових закладів, і тоді вони можуть вживати заходів до цих власників.
Щодо пропагування творів мистецтва як джерела суспільної моралі, то одним із проблемних питань сьогодні залишається збереження та популяризація автентики Опільського краю. Безцінні експонати музеї Берегиня, що у місті Бурштині, вже протягом кількох років не можуть знайти належного розміщення. Хоча, здавалося б, громада це питання й вирішила. Та чинна місцева влада має на це свої погляди, так вважає керівник науково-просвітницького товариства «Світовид» Олег Полівчак.
В Бурштині є музей Берегиня, унікальний музей Опілля.
Є. Знаємо.
Громадськість На свій час зініціювала, викупила бувшу сільську раду, е, вірніше колгоспного приміщення.
Так.
І вже надіялись, вже почали роботу, перекрили і так далі. Після цього до влади там дорвався один товариш, мер теперішній, який це все поховав. І тепер це приміщення ні туди, ні сюди. Ініціатива людей не дала йому використати це діло в комерційних інтересах. Просимо допомогти в цьому плані, бо я представляю науково-просвітницьке товариство «Просвіта Світовид». Ми там були декілька разів, зверталися до Іваницького, зверталися до Вишивалюка. Можливо, ви чимось поможете в цьому плані.
Дякую.
Унікальні з- е, зібрані матеріали, таких му- матеріалів нема на нашому обласному музеї і так далі. Там чисто спеціалізовано опілянські е, вишивки, опілянські, ну дуже багато, не буду перелічувати цих речей.
Від управління культури пообіцяли всіляко посприяти у вирішенні цієї проблеми. Розуміють, що знайти шляхи дотику та порозуміння у, здавалось би, простих та водночас вкрай важливих питаннях, які в першу чергу базуються на принципах моралі, із головою міста чомусь вкрай важко.
З усіх сил, які будуть можливі в управлінні культури, ми надамо підтримку для того, щоб цей музей мав, по суті, статус комунальної власності. Ми над цим працюємо. Воно не так швидко проходить, бо ви не можете знайти порозуміння з вашим місцевим головою. Ми так само десь шукаємо ті шляхи дотику, щоб вирішити це питання. Но зруйнувати його ми не дамо. Я вам це гарантую сьогодні. І я це передам Володимиру Васильовичу про те, що ви піднімаєте дане питання. Тому що втратити ту цінність, яка є у вашому музеї, це буде дуже не, ну, не по-українськи для сьогодні, тому що таку етнічну, такий матеріал про етнічну групу надзвичайно зібраний, великий. Ми маємо буклети, видані вашим музеєм, ми знаємо про, про ту цінність, яка зберігається там. Так що дуже просимо вас підтримати на даному етапі, а ми все зробимо для того, щоб він мав комунальну власність і він був музеєм тим, яким, якого оберігає держава.
Також того дня відбулася досить приємна подія від імені Національної комісії з питань захисту суспільної моралі. Її голова Василь Костицький нагородив грамотами громадську організацію «Голос», а також колектив телекомпанії «РАІ».
Франківщина славна не тільки консолідаційними зусиллями в політиці і в духовному житті, але й в інформаційному. І ми знаємо, що створена телерадіокомпанія РАІ, яка буде працювати у цифровому е, сегменті, чи так, правильно я виражаюсь, так? І, але ця компанія має вже за плечима дуже поважну історію двадцятирічну.
Тому е, я би хотів цю грамоту за сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток інформаційної сфери на Франківщині, відродження духовних та примноження культурних традицій в Україні, висвітлення програм, спрямованих на пропаганду фізичної культури, спорту, формування здорового способу життя. Ми все знаємо про вас, профілактику негативних явищ у молодіжному середовищі, розв'язання суспільних проблем молоді і її духовний розвиток, підтримку молодіжного потенціалу, вручити цю грамоту теж з вишиванкою, але враховуючи, що це далі трохи на калуш, то ми додали калину. Вітаю щиро і дякую.